Сьогодні у випуску. Обстріли Запоріжжя та області. Як отримати допомогу громадам? Святий Миколай захищає Запорізьку область.
Один чоловік отримав поранення від осколків скла внаслідок ракетних ударів у Заводському районі Запоріжжя о 3:30 ранку 4 серпня. Наразі травмований у задовільному стані, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Рашисти вдарили двома ворожими ракетами по інфраструктурному об'єкту, розташованому у Заводському районі Запоріжжя. Вибухом пошкодило кілька прилеглих приватних будинків та одну багатоповерхівку. Зараз відповідні служби займаються ліквідацією наслідків прильоту. Також відомо, що цієї ночі рашисти вдарили ракетами не лише по самому Запоріжжю, а ще й по Запорізькому району. Прильоти зафіксовано в районі Вольноандріївки, у селі Нова Іванівка та у Тернуватській громаді. У результаті цих обстрілів є зруйнована цивільна інфраструктура, але ніхто з людей не постраждав.
Запорізький, Гуляйпільський та Пологівський райони Запорізької області обстріляли російські військові. До головного управління поліції надійшло 26 повідомлень за перших 4 дні серпня. Про це розповіли у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Більше 10 будинків зруйнували окупанти у селі Юліївка Запорізького району. Зафіксовані ракетні обстріли селищ Малинівка та Варварівка Пологівського району. У домівках потрощене шиферне покриття, вибиті вікна та двері, пошкоджені прибудинкові території, господарські будівлі та гаражі селян. У Варварівці осколки снарядів пошкодили трактор та машину для скошування зернових культур. У Гуляйполі зруйновані приватні будинки, в яких посічені вікна та двері, а також гаражні приміщення.
Долар по 50 гривень продають у Мелітополі, купують по 45. Гривня падає через те, що багато спекулюють на товарах і послугах. Аби зняти гроші з банківської картки, мінялам потрібно платити 10%. Про це на умовах анонімності розповів місцевий житель, ім'я якого з метою безпеки не розголошуємо. Він також розповів, що місто зараз спорожніло.
Магазини у більшості зачинили. На вітринах просто балончиком намальовано порожньо, щоб не лізли мародери чи не було якихось інших спроб. Багато солдатів РФ, які охороняють в основному комерційні структури, банки чи обмінні пункти, де гроші, телефони, зв'язок. У цих місцях велика кількість солдатів.
Водії, чи то щоб їх не чіпали, чи дійсно підтримують політику РФ, в основному в усіх на лобовому склі на дзеркалах висять георгіївські стрічки.
До сіл привозили гуманітарну допомогу малозабезпеченим та багатодітним, каже житель Мелітопольського району. Але здебільшого у сезон люди розраховують на власні господарства.
Продукти завозили. Спочатку везли з Криму, потім, дивлюся, з'явився вже наш український товар. Це радує, значить, є якийсь зв'язок, є перевезення. Хліб у нас свій печуть, ціни доступні. У межах 20 гривень буханець хлібу. Що стосується ковбаси, це дорого, звісно, і цукерки теж дорогі. А крупи, вермішель, цукор, ціна така прийнятна. 45 гривень кілограм цукру, приблизно стільки ж сіль. Помідори, огірки – це все у межах 15 гривень кілограм або й менше. Що стосується фермерів, то зерно дуже дешеве. Здають його по 2,50, хто примудряється по 3 гривні знайти за кілограм. Тобто це тонна 3 тисячі. Це дуже мало у порівнянні з минулим роком. Там було 6 гривень кілограм. Великі фермери навпаки закуповують і віддають за паї грошима, але вони зерно тримають на потім, щоб, можливо, у подальшому продати дорожче. Тому там може бути ціна і 5 гривень за кіло. А малі такі от фермери, то там, звісно, ціна дешевша набагато. Малі та великі, я маю на увазі землі, в кого більше гектарів.
Окупанти планують не випускати дітей з Мелітополя на підконтрольну Україні територію з 1 вересня. Про це повідомив міський голова Іван Федоров.
Еще раз хочу обратить внимание, что
Ще раз наголошую, якщо є можливість та родичі на території України та території Європейського Союзу, ми готові допомогти в евакуації. Сьогодні більше тисячі автівок стоїть у Василівці для евакуації із тимчасово окупованих територій до Запоріжжя.
Опалювальний сезон не почнеться у більшості районів Мелітополя, зазначив міський голова Іван Федоров.
в первую очередь это касается авиагородка. Там, где
В першу чергу це стосується авіамістечка. Там повністю зруйнована котельня ворогами та захоплена військова частина. Більше 7 тисяч мешканців цього району не зможуть почати опалювальний сезон. Глобальна проблема – це відсутність газу. І всі наші котельні, більше 90% працювали на газу. Сьогодні немає перспективи, що газ з'явиться. Це пов'язано з тим, що рашисти не допускають наші ремонтні бригади до ремонту магістрального газопроводу.
На то, что
Замість посоха взяв до рук автомат, а святкове вбрання змінив на камуфляжну форму. Запоріжець Андрій, який протягом 5 років виконував обов'язки Святого Миколая, нині захищає країну у лавах добровольчого формування «Азов».
Коли мене дружина розбудила, сказала, що Ракети запущені Львів, Івано-Франківськ. Ну, це я просто був шокований. Я був шокований, в першу чергу я подумав про те, що мені просто необхідно евакуювати родину свою.
Так, ранок 24 лютого, пригадує доброволець Андрій. Того ж дня чоловік ухвалив рішення евакуювати родину і повернутися в розташування добровольчого формування.
До останнього я всім казав, що ми разом перетинаємо кордон, тому що в мене є повна причина перетнути кордон і поїхати було з України. Потім вже перед кордоном я сказав, що я не можу поїхати. І вони перетнули кордон без мене, і я повернувся. Це мені вже потім дружина сказала, що іншого вчинку вона від мене не очікувала.
Пан Андрій не мав бойового досвіду, тож пройшов вишкіл на батьківщині в Івано-Франківську, а після став на другу лінію оборони Запоріжжя.
Наші люди почали збиратися, тому що ми знайомі ще з 2014 року. Я приймав участь і в Революції Гідності, був на Києві на Майдані, потім приїхав з Майдану в Запорізькій самообороні.
Найважче із забезпеченням добровольчого батальйону, адже майже всі витрати на плечах волонтерів та небайдужих людей.
Дякуючи волонтерам, тільки, тільки волонтерам, у нас немає жодного забезпечення такого, ми звертаємося до волонтерів. Завдяки мерії якісь там кошти копійки отримують люди, так, але це порівняно з тими боргами, які наростають, скажімо, за домашні якісь послуги, за газ, за все інше, то квартплата. Ну, вони мізерні і в людей, але не дивлячись на це, люди живуть надією, що після перемоги вони зможуть, скажімо, стати на відбудову країни.
Пан Андрій каже, вже звик до життя в польових умовах, але сумує за родиною та спілкуванням із малечею. Адже до початку повномасштабної війни приймав у резиденції Святого Миколая сотні дітей. Пригадує, минулих новорічних свят малеча до нього зверталася із недитячими мріями.
Мир, швидшої перемоги, повернення території України і зовсім не дитячі були бажання в цьому році. От якось, тобто, ну, мабуть, дітки відчували, що наближається така загроза, яку ми маємо сьогодні, війна з Рефією. Діти, вони настільки чисті, вони настільки правдиві, що ніколи ніхто так правду не скаже, як дитина.
Попри ситуацію в країні, пан Андрій каже, 19 грудня приїде до Запоріжжя, аби малеча отримала привітання від Святого Миколая.
Подарувала там цей амулет, який у мене є, він завжди зі мною. Думаю, якісь подаруночки я придумаю, тобто, можливо, знайду якихось спонсорів. Всі думають про свою сім'ю, про своїх діточок, мріють про закінчення війни, як ми з'їздимо хоча б в Бердянськ. Якщо заробимо трошки більше грошей, поїдемо в свій Крим, відвідаємо, розумієте? Тобто, ну, ми позитивно, ми думаємо тільки позитивно і живемо лише позитивно.
Альона Анталуха, Геннадій Корчаненков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
20. Так, це 20. Не, ну ми фасуємо, видаємо.
Ми фасуємо, видаємо пакети, ліки фасуємо, передачі приймаємо. Ми також переселенці із Токмака. І як роботи як такої немає. Там в місті лишилося все. Ми почуваємося тут потрібними, ми допомагаємо людям. Ми вже тут понад 2 місяці. Жителька села Зарічне Комишуваської громади Наталія Задорожна приїжджає по гуманітарну допомогу раз на 1 або 2 тижні. Бере за потребою від 30 до 120 коробок.
Люди потерпають не фінансово того, що виїхали їхні діти пенсіонерів за кордон, і вони залишилися зовсім одні, то й без підтримки, ну, як, своїх дітей. У нас не ходить транспорт, виїхати можливості пенсіонери з села не можуть. З початку війни відмінили громадський транспорт.
Жителька Новоолександрівської громади Наталія Фролова разом з колегою приїхала вперше по допомогу.
Ми будемо адресно розводити. Ну, у нас є список, хто найбільш постраждав. Ну, люди вірять, що армія нас захистить, і виїжджати з дому ніхто не хоче. Хто виїхав, тот повертається. Всі мають надію, що все скоро закінчиться.
Володимир Шиш, голова Малинівської сільської ради, приїжджає по допомогу регулярно, розвозить її адресно.
Постійно обстріли, постійно обстріли, і людям немає можливості де що взяти. Але ми теж не можемо по всій території пройти. Ну, як правильно сказати, везде обстріли. Люди бояться підходити навіть з домівок. В основному по грибах вони. І я не бросав людей, стараюся поїхати по моїй можливості. Раз у 10 днів я шукаю можливість знайти їм харчі, ну, гуманітарну допомогу і завести. Територію, сразу кажу, ні одна організація волонтерська не заїжджала, ні разу. Вот это я хочу підкреслити. Тут бойові дії з 3 марта у нас почалася.
Сьогодні ключова проблема – це логістика, особливо це стосується окупованих територій. Тому як тільки громади мають змогу там приїхати до нас, або у них є якесь таке вільне вікно, ми максимально приймаємо всіх, ми готові тут працювати там цілодобово. В більшій мірі ми намагаємося працювати от як такий хаб, до якого приїжджають. Проте у нас є там декілька громад, з якими у нас системні відносини, там це Токмацька громада, ми намагаємося фінансувати транспорт, який туди відвозить гуманітарну допомогу. Там у нас такі ж відносини з Оріховом, тобто є люди, які системно вже напрацьовано у них логістичні маршрути.
Центр підтримки мешканців тимчасово окупованих територій працює у Запоріжжі з квітня. Гуманітарну допомогу вже отримали близько 7 тисяч жителів громад. Це понад 60 тонн. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Зрадників, які допомогли Росії вивезти понад 650 тонн зерна з Херсонщини та Запоріжжя, встановила Служба безпеки України, повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Тонн українського зерна вартістю понад 200 мільйонів доларів. Українська спецслужба встановила весь ланцюжок причетних, починаючи від зрадників, які підписали дозволи на вивезення зерна, і закінчуючи усіма членами екіпажу 10 суден РФ, на яких транспортують награбоване. Так, СБУ задокументувала злочинну діяльність і вже повідомила про підозру наступним фігурантам: Євгену Балицькому, очільнику російської окупаційної адміністрації на захопленій частині Запорізької області, Олександру Сауленку, самопроголошеному виконувачу обов'язків мера міста Бердянськ, а також Володимиру Стельмаченку, директору Бердянського морського порту. Їм оголошено про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність», стаття 111 прим. 2 «Пособництво державі-агресору», а також стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Крім того, накладено арешт на майно, у тому числі 4 повітряних судна малої авіації, які знаходяться в Київській області, і корпоративні права, які належать Балицькому та його сім'ї, на загальну суму понад 149 мільйонів гривень. Водночас СБУ встановлені інші учасники даної протиправної схеми, яким також планується оголошення підозр. Оперативники Служби безпеки встановили ще 5 іноземних морських суден, що незаконно вивозять зерно із морських портів тимчасово окупованих українських територій та на які планується накладення арештів.
Обвинувачений у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок котрої загинула дитина, частково визнав свою вину. У Запоріжжі в Орджонікідзевському районному суді допитали Євгена Матюха, якого звинувачують у наїзді на родину Покровських у нетверезому стані. Під час допиту Євген Матюх підтвердив, що перед тим, як сісти за кермо, разом із друзями вживав алкогольні напої.
Хочу сразу принести свои глубокие извинения перед потерпевшими, перед семьей потерпевших.
Хочу відразу принести свої глибокі вибачення сім'ї потерпілих, у котрих загинула дитина. Це страшна трагедія. Я глибоко каюсь у цьому та визнаю свою вину, але не повністю. За словами Євгена Матюха, родина Покровських рухалась по дорозі із порушенням правил безпеки та не мала на одязі світловідбивачів. Також Євген Матюх частково визнав цивільні позови потерпілих. Після допиту у судовому засіданні оголосили перерву. Адвокат обвинуваченого Володимир Балюта та обвинувачуваний Євген Матюх від коментарів Суспільному відмовилися.
Сьогодні, я вважаю, удачно провели судове засідання, допитали обвинуваченого.
І у нас вже остання стадія, будемо виходити в судові дебати.
Подружжя Покровських продовжує вимагати стягнення моральної шкоди у розмірі майже 2 мільйонів гривень.
Компенсация не столь важна, мне главное,
Компенсація для мене не така важлива. Мені важливо, аби він отримав по заслугах, адже він скоїв злочин та не кається.
И хоть как-нибудь какими-то путями наказать его, потому
Хоча б якось покарати його, зробити це у матеріальному вигляді. Можливо, хоч так до нього дійде. Іншого варіанту не бачу.
Наступне судове засідання призначене на 25 серпня. Нагадаємо, 29 серпня 2021 року на острові Хортиця запоріжанин Євген Матюх скоїв наїзд на пішоходів, родину Покровських, чоловіка, дружину та їхню п'ятирічну доньку. Від травм дитина померла у лікарні 4 вересня. Водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. В його крові виявлено 1,6 проміле. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Щорічно з 1 по 7 серпня відбувається Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Під час повномасштабної війни через стрес породіллі можуть втрачати молоко, кажуть у Запорізькому обласному перинатальному центрі. Переселенка з Комишувахи Дар'я народила сина 2 дні тому. Каже, досвід вже має. Першу дитину годувала грудьми 1,5 роки.
Поки кормила, дитина нічим не боліла, і тому вирішила і другого кормити будемо, якщо є така можливість.
В Україні повномасштабна війна. Чи не хвилювалися, що це може вплинути на народження дитини, на вигодовування?
Звісно, хвилювалася. Тим паче, що ми жили там, де чули це все. Ну, ми планували це все було до війни, так що вже як сложилось, так сложилось, вже треба було брати себе в руки і відстранятись від цього всього і тільки на найкраще сподіватися.
3 дні тому народила свою першу дитину запоріжанка Інна. Хлопчика планує назвати Леонідом.
Я хотіла годувати груддю, я вважаю, що це, ну, це моє особисте, да, відчуття, що це приємно, що це допомагає мені краще себе почувати. Ну, я бачу тільки плюси. Ну, просто треба мати терпіння, щоб налагодити цей процес, але воно того варте. Ну, поки що моя дитинка їсть, <laughs> да. Налагоджуємо ще цей процес.
Через стреси та погане харчування у матері може пропасти молоко, каже лікарка-неонатолог Запорізького обласного перинатального центру Дар'я Дмитрюк. У таких випадках радить відпочити та переїхати у безпечне місце.
Ми стараємось максимально надати допомогу. В нашому центрі працює психолог. Ми також всі лікарі не байдужі до своїх пацієнтів. Ми завжди приходимо, розмовляємо з ними, Все одно нема молока, звичайно, ми беремо суміш і кормимо дітей, але з мамою налагоджується контакт, і, чесно, не було ще таких у нас випадків, що пішла мама, яка не годувала грудьми. Було все, тяжкі стани, вони не розуміли, що це їх діти, тяжко було.
Грудне молоко містить природні антитіла та захищає від хвороб, каже Дар'я Дмитрюк.
Це не вакцинація, ні в коєму разі, але це безпечний захист від хвороб перших 3 місяці, тому що всі імуноглобуліни, які є у материнському молоці, вона передає своїй дитині.
А ще грудне вигодовування налагоджує контакт матері з дитиною та позитивно впливає на розвиток нервової системи малюка. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.